Компанія Fresh Production спільно з Держкіно, сподіваюся, що ми отримаємо цю підтримку, працює над двома проектами, які присвячені темі розстріляного відродження. Це документальний фільм і повнометражний художній фільм «Будинок слово». Режисером цього фільму є Тарас Томенко, сценаристом Любов Якимчук, молода українська дуже талановита поетка. Для нас ці фільми дуже важливі не тільки тому, що ми любимо знімати кіно, ми дійсно любимо знімати кіно. Я хотів би зупинитися, трішечки продовжити тезу Оксани Забужко з приводу важливості самоідентифікації. На мій погляд, в тридцятих роках минулого сторіччя перервався еволюційний шлях розвитку нашої держави. І по, згідно соці-, соціологічних досліджень, зараз українці насправді об'єднані, вони об'єднані декількома цінностями. І ці цінності звучать як свобода, гідність і добробут. І це абсолютно однозначно сприймається і на Сході, і на півночі, і на півдні, і на Заході. Всі українці свідомі цього і хочуть побудувати саме таку державу. Але шлях побудови цієї держави українці знайти поки що не можуть. Вже більше двадцяти років. І ця нездатність знайти свій шлях, вона лежить саме в тому, в тих тридцятих роках, коли була знищена українська інтелігенція, коли був знищений цвіт еліти нації і мистецький, і культурний, в тому числі і політичний. І як би це дивно не звучало, але наш шлях у майбутнє лежить через минуле. Тільки коли ми зрозуміємо, хто ми є, коли ми відповімо на всі ці запитання, які поставив свого часу Хвильовий, Україна чи Малоросія, ми зможемо побудувати наше майбутнє. І ці фільми, які ми зараз намагаємося зробити, які, я впевнений, ми зробимо, це наш маленький внесок в, в майбутнє, в розвиток майбутньої нашої держави. Я сподіваюся, що ми зробимо якісні фільми, і глядачі їх побачать, і це принесе нам всім задоволення.